Вітаю, еліта! І що відразу хотілося би сказати? Руйня й**на, щоб ви вже повиздихували всі оті сто сорок мільйонів, що живуть на тих обіцяних, обосраних болотах, щоб ви виздихали нахуй всі, щоб там нічого не було, крім ото камишів, і щоб там тільки жаби квакали, і все, і, блядь, не знаю, засіять його якимсь маком, чи, чи ще чим, чи квітками, чорнобривцями, блядь, засіять оту всю територію і ходить туди, дивитися, яке класне поле, а все ваше оце кодло, все ваше це населення, сука, блядь, не знаю, в піч, блядь, і спалить вас єбням собачим, мразоти ви вонючі тварі, кончені, сука. Все ваше це отрод'є, блядь, повиздихувало від сніду, не знаю. Ви і так там на першому місці зараз навіть Африку вже по сніду обігнали, щоб ви здихали в муках, тварі вонючі, мразі, блядь. Ось тепер можна починати. Як ви вже здогадалися з назви, сьогодні я розповім вам всю правду, що да як, як працює, не працює, які проблеми, про карту захвата від Asus чотири C C U, як вона там правильно зветься, де воно написано? C U чотири K тридцять. А то вже вони назву, звісно, там в Asus придумали. Отаку. Цією карточкою я користуюсь вже... вже рік. Та вже рік пройшов, і ось тільки-тільки в мене руки дійшли. Думаю, а чо б це не зва-, не знять вам відосик, да, не розповісти все про цю карту захвата. Ну, знаєте, як кажуть, краще пізніше вся ота п***ота на болотах згорить, згниє і здохне, ніж ніколи. Так що, мої любі, влаштовуйтесь позручніше, поїхали!
Доброго вечора, ми з України.
Забігаючи наперед, хочу сказати, що це дуже крута карта, must have для тих, хто планує стрімити, особливо для тих, хто планує стрімити з консоли чи з П К, неважливо, якщо ви плануєте стрімити і хочете робити це дуже якісно і не дуже дорого, то ця карта стане вам в нагоді. Але справжня причина, чому це найкрутіша карта захвата, яка зараз є на ринку, тому що у неї є R G B підсвітка. Отож, ця карта є в продажу вже майже рік, я її купив майже на старті, як тільки вони з'явилися, і тоді це була імба. Бо ні один із інших виробників карт захвату, окрім Asus, не пропонував нічого подібного за ці гроші. Коштувала вона на момент виходу, да й зараз вона коштує плюс-мінус двісті євро. Я її купляв е, після Нового року, там була якась ще навіть новорічна акція, і вона мені обійшлася зі знижкою десять відсотків, щось я за неї заплатив, там сто вісімдесят п'ять євро. Щось у, у цьому от районі. В коробці ви знайдете H D M I кабель, U S B Type-C, а також три з половиною міліметровий джек папа-папа. Для чого він потрібен, розкажу чуть-чуть пізніше. Тобто все для підключення карти в комплекті є, Asus, ви молодці. Спершу давайте я розповім, які роз'єми, входи і виходи є на цій карті і для чого вони потрібні. І так, на передній стороні у нас є роз'єм для підключення наушників та роз'єм для підключення геймпаду.
А на задній стороні у нас H D M I вхід, H D M I вихід та U S B Type-C. По дюркам тут якби все, тепер я розповім вам, що ця карта може. А в цьому мені допоможе мій новенький MacBook Pro на M один, де я підготовив технічні характеристики цієї карти захвату. Ну да, а що, не можна вже і повийобуватися своїм новорічним подарунком. Щоб ви розуміли, я його сам собі не купував. Це мені подарували, бо я б краще ці гроші взяв би і відправив би на З С У. Тільки давайте не будете ви в коменти писати, так продай і відправ. Це подарунок від дуже близької людини. І не можу я його продати. Я назбираю і відправлю. Все. А ви, до речі, теж долучайтеся, хто хоче задонатити на З С У, всі реквізити в описі до цього відео і також в першому закріпленому коменті. Як каже сама Asus, а Google Translate мені переводить, це компактний, готовий до трансляції ігровий блок Asus tuf Gaming Capture Box. Забезпечує неймовірне відео чотири ка тридцять кадрів із майже нульовою затримкою, щоб захопити шанувальників та підписників. Ця карта може пропускати через себе відео чотири ка шістдесят герц, два ка сто сорок чотири герци, або правильніше казати Quad H D сто сорок чотири герци. А якщо це буде Full H D, то є підтримка навіть двохсот сорока герц. І все це з підтримкою H D R, V R R та A L L M. Хто зараз думає, що я матюкався, то я не матюкався. Загугліть, що це все означає, щоб я тут зараз по сто п'ятдесят раз не повторювався. Ну а захоплювати відео ця карта може в чотири ка тридцять F P S, два ка шістдесят F P S, і якщо це Full H D, то сто двадцять кадрів в секунду вона може захопити. А З С У може захопити і триста, і чотириста, і навіть більше, ніж шістсот кадрів в секунду, як це було в новорічну ніч в Макіївці. Тобто, по суті, ця карта задовільняє потреби будь-якого стрімера. Що мені ще подобається в цій карті, що це карта plug and play, і вам не потрібно встановлювати додатково ніякі драйвера, нічого взагалі не треба. Просто все подтикнули, підключили, і вона відразу працює. Відкрили O B S, і все, у вас все там є. А, до речі, забув ще сказати, що ця карта офіційно сертифіцов-, сертифіцо-, сертифікована O B S. Але те, що вона навіть сертифікована самим O B S, не позбавляє її одного маленького нюанса, пов'язаного з звуком, про який чуть-чуть пізніше я вам зараз розповім. Карта дуже легка в налаштуванні, а по суті налаштувань тут ніяких і немає. Вам все, що вам потрібно, це просто підключити її до комп'ютера за допомогою U S B Type-C, підключити прилад, з якого ви хочете захоплювати відео, наприклад, в моєму випадку це консоль. І якщо вам потрібно вивести відео на монітор чи на телевізор, то скористатись оцим виходом H D M I out і підключити карту захвату до іншого монітору чи телевізору, і зображення буде дублюватися також і туди. І ви зможете грати з повноцінним відео, з H D R, V R R, A L M на своєму телевізорі чи моніторі, який це все підтримує, а комп'ютер буде писати вже відео там в чотири ка чи в Quad H D, е, в залежності від того, що ви там виберете. Далі відкрили O B S Studio, в приладах вибрали нашу карту захвату і все, все працює. Тепер можете запускати стрім і ставати найкращим стрімером в світі з цією супер-пупер мега-картою захвату, у якої є R G B підсвітка. Окрім того, що тепер ви можете стрімити з офігенною якістю картинки, ця карта захвата дає вам ще й можливість, е, виводити на стрім звук чату з вашої консолі. Все, що вам потрібно, це просто підключити ваш геймпад до карти захвату, і тепер звук внутрі ігрового чату також буде записуватись. Ну а в інший роз'єм ви підключаєте свої навушники і вуаля, тепер ви готові повністю для стріму і розривати тренди Ютуба, Твіча, OnlyFans, ну, в залежності від того, де ви там стрімите. А тепер я вам розповім про один маленький нюанс, пов'язаний зі звуком, про який я говорив вам раніше. Хоч ця карта і сертифікована O B S, але є один тут маленький нюанс. Для того, щоб звук все ж таки попадав в O B S і виводився на стрім, вам потрібно вручну поставити прилад виводу звука. Для цього заходите в налаштування карти захвату, крутите в самий низ, і тут, де режим виводу звуку, ставите галку напроти використовувати спеціальний аудіопристрій, і тут же вибираєте свою карту захвата. І тоді все буде норм, і звук з консолі буде йти прямісінько в O B S. Хоч ця карта і plug and play, для неї не потрібно встановлювати якісь драйвера чи додаткове програмне забезпечення, все ж таки Asus зробила програму для цієї відеокарти. До речі, вона вийшла, ця програма, пізніше, на старті її не було. Коли я купив карту захвата, цієї проги ще не було, вона з'явилася згодом. В цій програмі ви в режимі онлайн можете подивитися, з яким сигналом зараз записується чи виводиться відео, можете змінити налаштування захоплення, можете включити чи виключити H D R, можете змінити місце розташування тимчасових файлів чи файлів, куди ви записуєте, змінити бітрейт, а також ще багато чого іншого. Також прямо з цієї програми ви можете стрімити, але я вам не рекомендую, бо воно якось тут все по-тупому. А також тут є настройки аудіо. Так як все аудіо з цієї карти захвату пишеться в один канал, то на своєму П К чи в O B S ви не зможете відрегулювати гучність звуку відносно мікрофона чи навпаки, але все це можна зробити в цій програмі. Це загальна гучність, це гучність самих навушників, це мікрофона чата, тобто тут ви вже можете регулювати, що да як, як вам класно і зручно. Ну і для тих, хто в темі стрімінгу новенький, то не забувайте відключати H D C P на вашій консолі, щоб карта захвата працювала, бо якщо ви його не відключите попередньо, то сигнала не буде, у вас буде просто темний екран. Ну і саме головне, в цій програмі можна змінити налаштування R G B підсвітки, яка робить цю карту захвата найкращою в світі. Також за допомогою цієї програми можна оновити саму програму, а також програмне забезпечення самої карти захвату. Ну і останнє, це такий маленький гайд, де тут вже, ну прям для, я не знаю, для дітей обмальовано, що де, куди що підключати, для чого що потрібна. Ось така от прога є, її можна встановлювати, можна не встановлювати, це за бажання. Ось така от супер приблуда від Asus, яка підніме ваші стріми на новий рівень. Тому що вона може майже все, вона компактна, вона круто виглядає, в неї є R G B підсвітка, але є в неї і один серйозний мінус, про який я вам хочу зараз розповісти. Знаєте ви чи ні, але карти захвату, будь-які карти захвату, це зараз не тільки стосується Asus, вони не можуть захватувати багатоканальний звук, типу Dolby Digital, D T S, Dolby Atmos, три D звук. Коротше, оці всі формати звуку вони не можуть захоплювати, вони можуть тільки стерео. Але пропускати через себе такі формати звуку деякі карти можуть, на жаль, окрім цієї. У мене ще є моя ось старенька Elgato H D шістдесят S, от оця карта може пропускати через себе Dolby Digital, три D звук, вообще проблем з нею ніяких немає. А ось ця не може. І тут виникає одне таке маленьке питання. Для мене, наприклад, це дуже важливо, бо я полюбляю якісний звук. Але грати і стрімити одночасно з класним звуком ця карта мені не дозволяє, тому що вона не може. Якщо в налаштуваннях консолі я виберу формат звуку Dolby Digital, то карта просто ляже і у вас на стрімі з'явиться просто якийсь незрозумілий шум. Там. Я запишу, як це все виглядає, тут зараз ви, ви почуєте. І нічого з цим, на жаль, поробити неможливо. три D звук вона також не може. Ну і, в принципі, багато з вас хто скаже, ну і хрен на нього, на той Dolby Digital чи на три D звук, підрубаюся наушники сюди і грай собі і стрім, і все норм. Ну, якби да, так можна зробити, але ось в чому прикол. Якщо у вас безпровідна гарнітура, <laughs> то ви попали. Але якщо в налаштуваннях консолі дещо змінити, то звук на стрімі з консолі у вас з'явиться, але його не буде у ваших навушниках. Тобто, або звук є на стрімі, і його нема у ваших навушниках, або звук є у ваших навушниках, але його нема на стрімі. І якщо в ваших безпроводних навушниках немає виходу на три з половиною міліметра, ну тоді у вас проблемка. Чому так, я не розумію, тому що ось ця моя старенька H D шістдесят від Elgato, вона без проблем пропускає через себе Dolby Digital, тобто в налаштуваннях консолі все стоїть так, як воно має бути, на стрімі звук є, в навушниках звук є, ви граєте, все круто, все класно. Єдина проблема, що ця карта вона може писати тільки Full H D і нема підтримки ніякого H D R, про V R R і I L L M я взагалі мовчу. А ось ця карта по відео якби може все, а от по аудіо, на жаль, ні. Тому якщо плануєте купувати цю карту, то майте це на увазі. Але я був би не я, <laughs> якби я не знайшов вихід. І якщо ви хочете дізнатися, як зробити три D звук у ваших наушниках на стрімі, щоб все працювало з цією картою, то ви знаєте, що робити. Перш за все, донатить на З С У. Друге, ставить вподобайки під цим відео. Ну і також напишіть комент в підтримку цього відоса. Ну, наприклад, давай наступне відео, як налаштувати карту захвата, щоб З PlayStation чи з Xbox був об'ємний звук і на стрімі, і в наушниках, і все в нас працювало класно. І я залюбки вам це відео зроблю. Ну а на сьогодні в мене все. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!